А це лікар нашої спортивної команди. Хм, а який же лікар повинен бути у команди рибалок-спортсменів? Як який? Нарколог, звичайно. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Дружина, прийшовши додому раніше звичайного, застала чоловіка на гарячому. «Ти брудна свиня!» – кричала вона на весь будинок. «Це ти так віддячуєш матері своїх дітей! Іду геть! Вимагаю розлучення!» Чоловік покликав. «Почекай, хочу розповісти, як усе було. Не знаю, що від тебе можу чекати, але нехай це буде останні слова, які я від тебе почую. Сповідайся». Їхав я додому після роботи, побачив на узбіччі голосуючу дівчину. Шкода її стало, зупинився. Уже в машині побачив, що вона дуже худенька, погано вдягнена і брудна. Вона сказала, що вже три дні нічого не їла. Поспівчував, привіз додому, віддав їй твою вчорашню вечерю, адже ти сказала, що хочеш схуднути і не їла. Вона дуже жадібно накинулась на їжу, розправилася з нею буквально за дві хвилини. Запитав, чи не хоче вона вмитися. Поки була в душовій кабінці, жахнувся від вигляду її одягу. Зношений, непраний, тож приніс їй твої джинси, які ти давно не носиш, бо не влазиш в них. Також знайшов ту кофтинку, яку подарував тобі до дня народження, що ти жодного разу не одягла, вважаючи, що в мене поганий смак. Вирішив також віддати їй жакет, подарований тобі моєю сестрою, який ти на зло їй не одягаєш. Тепер уже її стоптане взуття ніяк не гармоніювало з вбранням, тож запропонував їй туфлі, куплені мною в дорогому бутику, які ти не взуваєш, бо такі ж носить твоя секретарка. Вона була так вдячна. Тоді я привів її до дверей, а вона зі сльозами на очах запитала: «Може, у вас є ще щось, чим ваша дружина не користується?» Знаєш, які три слова найчастіше зустрічаються в написах по всьому світу? I love you? Ні. Made in China. В одеському дворику двоє сидять за столиком, грають в шахи, потрохи випивають і розмовляють. Яша. Семене Марковичу, от поясніть мені за таке. Як Всевишній міг створити таку красу, як моя Сонечка, і в той же час таку дурнувату? Семен Маркович. Не все так просто, Яшо, не все так просто. Пішак на це п'ять. Він створив таку красу, як Соня, для того, аби вона припала до душі тобі, Яшо. Так, тура на бе шість, а дурнуватою, аби ти сподобався їй, Яшо. Так, е, кінь бе сім. Тобі шах, Яшо. Інженер три години просидів на лекції математика, присвяченій багатовимірним просторам. В кінці він, дуже засмучений, підійшов до лектора і сказав: «Вибачте, я хотів би хоч трохи уявити собі предмет вашої лекції, але я не можу уявити собі сферу в дев'ятивимірному просторі». «Це ж дуже просто», – відповів йому математик. «Уявіть сферу в n-вимірному просторі, а потім візьміть n рівним дев'яти».
Пане Рабінович, ви любите батьківщину? Звичайно, люблю, від щирого серця. А ви готові віддати за неї життя? Тобто, ну, ви готові померти за неї? Вибачте, звичайно, але хто ж тоді буде любити батьківщину? Чоловік виграв у лотерею купу грошей. Друзі запитують у нього, як тобі це вдалося? Чоловік розповідає, та ось мені сон наснився, шість сімок поспіль стоять. Я на ці шість сімок подивився і зрозумів, це знак. Поставив на сорок шість і виграв. Зачекай, зачекай, шість на сім – сорок два. Ну то й ходи голодранцем зі своєю математикою. Кохана, я сьогодні з друзями йду в лазню, ймовірно, повернуся пізно. Добре, коханий, а я сьогодні з подругами збираюся на полювання. Повернуся завтра. Вибачте, сер, мене звати Ребека Сміт, я з Сі Ен Ен. Як вас звати? Мойсей Файнберг. Скажіть, сер, скільки років ви вже ходите сюди до стіни плачу, молитеся? Та вже років сімдесят, не менше. Сімдесят років? Це приголомшливо. А скажіть, про що ви просите Бога? Я прошу миру між християнами, євреями, мусульманами, щоб не було воєн і ненависті між людьми. Молюся, щоб наші діти в безпеці виросли людьми, які люблять один одного і відповідають за свої вчинки. Також я прошу у Бога, щоб політики завжди говорили правду і ставили інтереси народу вище власних. І які у вас відчуття після сімдесяти років прохань? Поділіться враженнями. У мене відчуття, що я говорю зі стіною. Чоловік повертається додому від лікаря дуже стурбований. Дружина його запитує, що з тобою? Все дуже погано. Лікар дав мені таблетки і сказав, що мені доведеться їх пити все життя. І що ж у цьому такого страшного? А те, що він мені їх дав всього сім штук. Андрію, твоя дружина неймовірна оптимістка. Як ти знайшов цей скарб? Коли я, недосвідчений хлопчина, подарував їй дві троянди, вона, секунду подумавши, посміхнулась і поставила їх у різні вази. Розмовляють двоє друзів. У мене з дружиною в ліжку просто плейбой. Ух ти, а як це? Виходить раз на місяць. Полковник своєму заступнику. Завтра о десятій нуль нуль відбудеться сонячне затемнення, що трапляється не щодня. Весь особовий склад вишикувати біля казарми, щоб кожен міг спостерігати цей природний феномен. Якщо погода буде погана і затемнення спостерігати не буде можливості, зберіть весь особовий склад у спортзалі.
Заступник капітану. Завтра о десятій нуль нуль буде сонячне затемнення. Якщо піде дощ, то його можна буде побачити ззовні казарми, а затемнення відбуватиметься в спортзалі. Це трапляється не щодня. Капітан лейтенанту. За наказом полковника завтра в спортзалі буде проведено сонячне затемнення. Якщо піде дощ, то полковник віддасть спеціальний наказ, що трапляється не кожного дня. Лейтенант сержанту. Завтра полк проводить сонячне затемнення в спортзалі, що буде кожний раз, коли йде дощ. Сержант солдатам. Завтра всі звільнення скасовують через затемнення полковника від сонця. Якщо дощ піде в спортзалі, що трапляється не кожен день, всім вишикуватися поруч із казармою. У суді допитують єврея, який здійснив незаконну фінансову махінацію. Рабінович, ви стверджуєте, що цю аферу ви організували зовсім один? Запитує суддя. Один. Я скрізь працюю самостійно. Якщо візьмеш помічників, ніколи не будеш впевнений, що тобі трапляться порядні люди. У цирку оголошують черговий номер. Виступає дресирувальник із собакою, яка вміє рахувати. Виходить дресирувальник і собака на арену, циркач запитує, скільки буде два на два? Гав, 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 гав. А скільки буде один плюс два? Гав, гав, гав. Раптом один із глядачів кричить, а скільки буде дев'ять плюс дев'ять? Собака із злістю. Ось сам стільки і гавкай, розумнику. В ізраїльському парламенті один із присутніх зняв піджак. Решта одразу почали кричати йому. Ви що, одягніться? Так не прийнято. Чоловік у відповідь. У мене є дозвіл Єлизавети Другої. Що? Ну ось, коли я зняв піджак, перебуваючи в англійському парламенті на її виступі, вона гнівно сказала, це ви у себе в Ізраїлі можете без піджака в парламенті сидіти. Лікар дуже енергійним тоном оголошує пацієнту. Ну, друже, протягом найближчих місяців ніяких сигарет, ніякого алкоголю, ніяких романів з жінками, ніяких походів у дорогі ресторани і ніяких відпускних поїздок. Це поки я не одужаю, докторе. Ні, поки ви не оплатите мені всі рахунки. До магазину Канторовича прийшов податковий інспектор. Канторович, чому ви не сплачуєте податки з прибутку? Які прибутки? У нас одні збитки. А як же ви живете? Розумієте, в суботу магазин не працює, у цей день у нас немає збитків. Ось на ці гроші ми і живемо. У психіатричній лікарні біля палати з тихим і сумним пацієнтом. Цей бідолаха збожеволів, коли його наречена вийшла заміж за іншого. Далі біля дверей, оббитих залізом. А це той, інший.
Хлопець із дівчиною домовляються вперше зустрітися. Як я тебе впізнаю? Я буду голий по пояс. Це ж пляж, там всі такі. На футболці буде напис «Металіка».
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
До начальника шостого відділу поліції зайшли дивні люди і сказали, що настав час покаятися. Начальник: у якому сенсі? У гріхах, сказали люди, бо година розплати вже близько. Ви хто? Закричав начальник. Мені ніколи, тут не... Ми свідки Єгови, відповіли люди, простягаючи йому брошурки. Трясця вашій мамі, як ви сюди прийшли? Це режимний об'єкт. Потім розбірки з постовим сержантом поліції. Його виправдання. Ну ж, бо свідки, я звідки знаю, Єгови чи ще когось. Сімочку, а що тобі подарував Яша на день народження? Можна сказати, вдягнув з голови до ніг. Ого, і що саме? Шапочку для душу і колготки. Фотограф географічного журналу отримує завдання зняти велику лісову пожежу, але через сильне задимлення на землі хороші кадри не вдалися, і він дзвонить до редакції з проханням орендувати для нього невеликий літак. Головний редактор запевняє, що літак чекатиме на нього на місцевому аеродромі. І дійсно, вранці, діставшись до аеродрому, він бачить, як на злітно-посадковій смузі стоїть літак і розігріває двигун. У великому нетерпінні почати роботу фотограф заскакує всередину зі своїми численними камерами і кричить пілотові «Вперед, вперед, полетіли!» Пілот розганяє літак, і вони злітають. «Лети до північного боку пожежі», – каже фотограф пілотові, – «і зроби три-чотири заходи на низькій висоті». «Навіщо?» – запитує той. «Тому що мені треба зробити знімки, я фотограф, а всі фотографи роблять знімки», – дратується фотограф. Після довгої паузи пілот вимовляє: «Ви хочете сказати, що ви не льотний інструктор?»